В одному інтерв'ю я тільки бачив, дуже тепло про нього говорите, і навіть кажете, що відчуваєте, ніби він завжди поруч, підтримує. Якась історія, коли він на сцену виходив і там забував текст.
Угу.
Так тепло. Але, ну, от що цікаво, ви виросли, подорослішали. Що допомагало вам проходити якраз оцей складний час і ми на ти, точно. Що допомагало тобі і дорослішати, проходити оцей складний час? Бо батько дуже важливий для хлопця в цей період особливо.
Ну, завжди була підміна. Ну, тобто я завжди, в мене два брати старші, двоюрідні.
Угу. Угу.
Я, грубо кажучи, після смерті батька в мене завжди, ну, я шукав якусь заміну.
Угу.
Це був спочатку там старший брат, потім трошки молодший, потім двоюрідний молодший за мене.
Угу.
Ну, тобто брати мені в якомусь сенсі